Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео про все і не про що. Готових робіт небагато, вони всі з плюшки, але вони такі гарненькі, такі миленькі, що я вирішила одразу до вас під'єднатися і вам їх показати. В'язала е, трішки плюшки, трішки брелочків, трішки напівбавовни і трішки замовлень. І про це все хочу вам сьогодні розказати. Е, останнім часом дуже часто виходять в мене відео на моєму каналі. Багатенько працюю, багатенько в'яжу, мені здається, вже десь біля ста іграшок, тільки іграшок, не рахуючи брелочків, в мене вже зв'язано в цьому місяці, але ми про це дізнаємося в кінці місяця, коли будемо підводити підсумки, коли будемо їх рахувати, тоді вже дізнаємося, яка кількість. Але попрацювала я досить гарно, досить гарно, досить багато. І ефіри були, і були і продажі, і були і замовлення, і були і е, відео цікаві на різні теми. Я велика молодчинка, і мій акумулятор, мабуть, уже трішечки сідає. Буду трішки вам розказувати, показувати, хвалитися своїми е, новенькими кольорами котиків-квадратиків. Це е, колір Дольче, цей болотяно такий сіренький, і е, чорненький це Himalaya Dolphin Baby. Вони виглядають один більше, один менше. Два котика-колобочки поповнюють мою корзиночку з новими готовими іграшками. І в мене тепер в наявності плюшевих таких котиків аж цілих чотири штучки. Приготувала на п'ять. На п'ятьох хотіла п'ять штучок зв'язати, хотіла, щоб вони збільшувалися кожного разу на п'ять штучок, і котиків-колобочків запланувала, але часу не вистачило. Я почала виходити в ефіри, почала показувати свої роботи, і в мене потроху є замовлення через TikTok. Хоча мені дається TikTok останнім часом дуже-дуже складно. Виходиш в ефіри, мало людей на ефірах і тільки витрачається багато енергії, багато своїх ресурсів. Але, бачите, іноді бувають і результати. Тому я вам неспроста показала дуже багато пряжі на столі. Це в мене все буде мова йти про моє натхнення і про мої замовлення. Котики поки похизувалися. Ну добре, давайте почнемо з пряжі, буду обирати пряжу. Це я приготувала собі два моточка біленького Himalaya Dolphin Baby. Хотіла зв'язати два великих зайчика плюшевих з об'ємними вушками. Два біленьких і два сіреньких. Приготувала, почала, почала з цих зайців, приготувала їм пряжу, натхнення зловила, але Отримала замовлення. У неділю я толком і не в'язала, в неділю у нас було вимкнення з суботи на неділю світло, півдня неділі ми сиділи без світла, без настрою, трішки пішли, скупилися по продуктах, майже цілий день не в'язала. За цілий день, за недільний день я зв'язала одного ведмедика. Одного ведмедика, і він мені дуже-дуже сподобався. Схемка це з просторів інтернету, знайшла в інстаграмі, вже дуже давно зберегла його собі і все мріяла його повторити. Чому ж мріяла? Тому що це іграшка цільнов'язана. В неї пришивається лише мордочка і вушка, і все. Все решта вив'язується з полотна. Я такі іграшки обожнюю, я такі іграшки полюбляю і все чаще звертаю увагу, чи є пришивні запчастини, чи немає. В неділю ми відпочили, в неділю ми погуляли, ми трішечки понудьгували із-за відсутності світла, померзли, ходили, скупилися, і ввечері я сіла на одному диханні, в мене змайструвався ось такий ось ведмедик. Все, в неділю майже нічого більше не робила. Приготувала на вечір тільки пряжу, на понеділок планувала починати в'язати цих зайців з об'ємними вухами. Для наявності вони потрібні, вони все не полишаю думки, чи будуть в мене ярмарки, чи не будуть, чи буду я туди виходити, чи не буду в караван. Нам обіцяють і підняття цін, і якщо це підтвердиться, то, скоріш за все, буду з дому продавати. Тому в понеділок я зранку прокинулася і одразу пішла в ефір, одразу пішла продавати свої іграшки через TikTok. Знаєте, таке і трапилося. До мене звернулася на ефірі дівчина з проханням зв'язати лунтика. З проханням зв'язати лунтика. Я їй сказала, що я лунтиків не в'язала, ось я знайшла в себе в запасах сімсот сорок четвертий відтіночок Ярнарт Дольче, як на лунтика самий, самий раз. Бачила нещодавно у своєї подруги з Тіктоку, своєї підписниці, бачила, вона в'язала лунтика, їй для подарунку він потрібен був. Він у неї вийшов дуже-дуже великий. І лунтик, і його подружка, вона зв'язала парочку. Я е, одразу подумала про цю дівчинку, про цю майстриню, хотіла їй віддати це замовлення. Лунтика я колись давним-давно, ще в мене моя старша донечка була маленька, я хотіла їй зв'язати лунтика, але з півбавовни чи з акрилу, я вже й не пам'ятаю. Я його розпочала, і він у мене так і лишився недороблений. Є в нього повністю голова, тіло, всі запчастини, але як дійшло діло до шиття, на той час я це все боялася, остерігалася, тому І лунтик так і лишився не зібраною іграшкою. І в нас вдома, ми як чуємо зв'язати лунтика на замовлення, це вже починається сміх на цю тему, тому що знають, де минулий лунтик у нас лишився. Ну і дівчина почала питати, почала писати, а чи можете, чи не хочете, а зробіть, а нам терміново треба, але ми зараз не готові платити. Ну і я моточок достала, приготувала, хотіла відправити цій подрузі цей моточок, щоб вона змогла змайструвати, і знайшла схемку невеличкого лунтика, щоб не п'ятдесят сантиметрів, але замовниця поки в роздумах. Ну, поки в роздумах, то я зрозуміла, що цей моточок, скоріш за все, піде мені у, піде мені у в'язання зайчиків. Я хочу ще зайчика плюшевого зв'язати, і саме такий колір я планувала використати саме на цього зайчика. Тому лунтик відміняється, а замість лунтика я отримала наступне замовлення. Наступне замовлення: в той же день до мене звернулася дівчина і спитала, чи є в мене котики. Прямо на ефірі запитала, чи є котики. Ну, і я одразу ж їй накидала фотографії через Інстаграм, які в мене є котики, і вона почала обирати. Ну, поки вона обирала, я ще трішечки підв'язала ведмедика. Підв'язала просто йому основу зробила, тіло, голову і лишила поки не зібраного, вже оформила його майже ось сьогодні. Сьогодні. У мене знову ж таки сьогодні були пригоди і смішні, і, і прикрі. Зараз буду про все розказувати. Ну, але в мене зв'язався ще один ведмедик, і він повністю готовий. Я його також сюди відправляю. Нехай він красується, нехай він милується. А я вам буду розказувати історію про котиків. Трішки звільняю собі місце, щоб було куди вам поставити ще котика. Звернулася дівчина, хоче придбати котика. Я їй показала, які в мене є котики, зайчики, ведмедики. Вона обрала з тих, які я полюбляю в'язати. Вона обрала і каже, мені, о, мені оце подобається котик, можна нам такого котика? Можна. Не питаючи про ціну, одразу почала, що їй хочеться сіренького в блакитних штанцях і з блакитними очима. Можна? Можна. Я подивилася на свої запаси пряжі і дуже-дуже потішилася, що в мене є е, дуже різні відтінки, що хочеш блакитні, хочеш сірі, хочеш фіолетові, будь-які. І я одразу їй показала поєднання кольорів. Вона погодилася, її все влаштувало, я їй назвала розмір котика, ми з нею обговорили ціну, і вона дала замовлення, вона сплатила сто відсотків оплати, і на мене напало натхнення. Напало натхнення, я одразу сіла його в'язати. І він в той же день, за три години, в мене одразу був готовий. Це був понеділок. Я вам вже поставила відео або фото, показую, який він в мене вийшов. Блакитний, в блакитних штанцях, з блакитними очима, дівчина задоволена. У мене натхнення прям мене, знаєте, аж накрило. Мені так захотілося таких котиків. У мене він один лишився в наявності сіренький, але вже дуже-дуже давно він в мене катається. Новеньких яскравих кольорів йому в компанію не робила, тому сіла одразу робити котів. Сіла одразу в'язати їх. І в той же день о, зв'язала цілих два кота, вже оформлювала їх сьогодні зранку. Сьогодні зранку під час ефіру, під час, знову ж таки, ефірського тіктоку. І ось такий в мене вийшов перший чорненький котик з зелененькими очима і в зелененьких штанцях. Мені ця схема подобається, я вже їх давно в'яжу, вже не один десяток зв'язала таких котиків. У мене були і котики, і зайчики, і по цьому ж опису і дракончики в'язала. Одним словом, в'язати мені їх подобається. І в'язати подобається, і оформлювати, що ж тут утяжку зробив і вуха пришив, все решта це оформлюється в процесі вив'язування. Ну і ще один. Це моє натхнення, це мої такі гарні, гарні емоції. Мені прям задоволена була, що дівчина до мене звернулася, що вона мене, не знаючи, не підписана, не слідкуючи за мною, вона одразу погодилася, вона сплатила з гарними настроєм, з гарними думками вона до мене звернулася за замовлення, і це замовлення, знаєте, як на одному диханні зробилося. Котика я їй відправила вже сьогодні, ми сходили на пошту, про пошту зараз буду вам жалітися. І доробила цих двох котиків вже сьогодні. Ну, оформлювала вже довгенько, тому що вже сьогодні і сонечка не було, і прийшли з пошти, вже і настрій зовсім не для праці був. Я вирішила, що вже сьогодні вечір буду лежати, відпочивати. Іграшок хоч і небагато, але вони всі різні, але вони доволі цікаві і незвичні, неповторні. Я ще розпочала ще одну плюшеву іграшку, подарований майстер-клас, але в мене там тільки голова, я думаю, в наступних відео буду вам показувати. Веду зараз переговори ще стосовно одного замовлення на котика військового. Він в мене є, мені треба йому тільки перешити Перешити бронежилет, бо хочуть там позивний, тому, мабуть, ще заберуть одного котика. І а, ось така в мене цікава компанія, цікава така кількість іграшок за два з половиною дні вийшла. У суботу зранку ми клацали TikTok. Зараз буду вам трішечки предісторію розказувати і далі буду вже пояснювати, що з моїм сьогодні настроєм. А в суботу клацали TikTok і знайшли, в ефірі була дівчина, проводила розіграш на смаколики. Вона продає мармеладки в різних формах, і желейні вони, і ведмедики, і котики, і черв'ячки, і фруктові якісь фігурки. Я зайшла, трішечки поспілкувалася, трішечки подарувала подаруночків, потапала, і в неї відбувався розіграш. Ну, думаю, попитаю я свою вдачу. Попитала я вдачу, і я виграла подаруночок. Виграла двісті грам цих смаколиків, які вона розігрувала. Я дуже зраділа, я думаю, що двісті грам на мою родину, я замовила ще в неї двісті, і вона мені в той же день відправила ввечері посилку. А сьогодні я ж доробила того котика, вже вчора він був готовий, сьогодні його спакувала, познімала, хотіла зняти зранку з відео, але зранку сонна прокинулася, бо півночі сьогодні в'язала. Півночі, ось сьогодні, вчора лягла о десь, о дев'ятій годині, начало десятого поклала своїх відпочивати, вони поки вклалися, поки позасинали, в одинадцятій годині я сіла за свій робочий стіл. І сіла до другої години і в'язала ж оцих котиків. Трішки втомилася, трішечки хотілося зранку поспати, потім поки в ефір вийшла, ну і ми пішли вже після обід за посилкою. А вчора посилка вже з цукерками була на пошті. Я понесла сьогодні подаруночок ще подружки з Тіктоку, понесла котика на відправочку. Ну, прийшла, добрий день, добрий день, в мене забрали ті посилки. Я кажу, у мене тут ще моя посилка має бути. Вони давай шукати, не можуть знайти. Вони і так, вони і сяк, вони і туди, вони і сюди, і, і через комп'ютер, і пікали всі посилки, перевіряли. Не можуть знайти мою посилку. Ми вже почали трішечки нервувати. Спочатку сміялися, спочатку там балувалися з синочком, він такий шуткував, трішки грався. Ми казали, що ми цих всіх продавців з нової пошти поз'їдаємо. Ну, сміялися, сміялися, вже далі не, не до жартів. Вже вийшло, вийшов якийсь головний, вже почав він шукати ті посилки. Він уже перебирає і так, а що в ті посилки, а яка там вартість, а давайте ми у вас її перекупимо. Ну, здрасте, як перекупимо? Ну, я дітям замовила солодощі, кажу, у мене там і подарунок, кажу, ну, ні, мені потрібна та посилка, як це перекупимо?
Одним словом, вони так і не знайшли ту посилку. Я пішла додому з порожніми коробочками, ще трішки підкупила для замовлень ті коробочки. І прийшли додому, голова як розболілася, настрій впав, і мама нервує, я нервую, посилку нам таки не віддали. Де ділися наші цукерки, не знаємо. Кажуть, що якась вийшла, мабуть, помилка, і нашу посилку віддали другому якомусь покупцю, а нам їхня лишилася. Ну, одним словом, там лишилося розбиратися, і оце ми півдня вже чекаємо дзвінка з нової пошти, так нам ніхто й не віддзвонився. Що буде далі, будемо дивитися, будемо чекати, але осадок такий неприємний лишився. І так нова пошта не завжди нам приємно працює. І суми на відправку, на доставку обіцяють бути кращими. І ще її вони її загубили. Вперше у мене така ситуація, вперше у мене такий досвід, але я дуже засмучена. Дуже засмучена і такий, я ж кажу, настрій сьогодні вже не працювати, хоча мені є ще що в'язати, є ще е, список великий планів, але я сьогодні відпочиваю, читаю ваші коментарі, е, сподіваюся, ви їх будете мені писати. Е, дивлюся на ваші перегляди, буду тішитися, буду радуватися, що ви спостерігаєте за моїми результатами, і пишіть, чи були у вас такі ситуації, що ви робили саме в таких ситуаціях, як загублені посилки. Бо настрій в мене сьогодні зовсім-зовсім не е, працьовитий. Кожного дня тривоги, кожного дня якісь вибухи, дитина до школи другий тиждень не ходить, бо мінують школу. Настрій такий, знаєте, <laughs> лягти, виплакатися і піти далі працювати. Але ні, я вірю в краще, я продовжую творити. Завтра встану зранку з гарним настроєм, з гарними силами. Сьогодні вже вночі висплюся і буду продовжувати далі підв'язувати брелочки. Скоро вам покажу вже, що нав'язала саме з брелочків, тому що брелочки, знову ж таки, стійка була порожня, їх треба поповнювати. І е, куди понесе далі натхнення, ви це вже побачите у наступних відео. А на сьогодні дякую величезне, що вислухали, дякую, що підтримали, і дякую вам величезне, що ви поруч. Дуже вдячна за перегляд реклами, за перегляд всіх відео, всіх маленьких шортсиків. Дякую величезне, хто підтримує мене і в Тіктоці, і на Ютубі, і в Інстаграмі. Дуже велике натхнення ловлю, коли є продажі, і це мотивує. Раніше сказали б, що треба робити якісь замовлення, я б, мабуть, довго думала. А зараз кожне замовлення – це привід трішечки заробити, тому я вдячна всім за покупочки моїх іграшок. Буду рада, якщо піду на ярмарок, ну як підніму ціну, буде вона вартувати дорожче, то, мабуть, буду продавати просто через соціальні мережі. За соціальними мережами це наше майбутнє. Мені здається, все більше і більше людей туди переходить, тому буду практикувати. Дякую величезне за підтримку, за натхнення, за мотивацію. Дякую величезне, що були поруч. Усім бажаю мирного неба, шаленого натхнення, світла в оселі і на душі. Дякую величезне, що були поруч. До наступного відео. Бувайте!